Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проводимо засідання бюджетної комісії. На порядок денний бюджетної комісії винесені, винесені у нас лише три питання. Це питання, які стосуються бюджету. Питання погодження перерозподілу в межах загального обсягу освітньої субвенції для виплати заробітної плати педагогічним працівникам між закладами загальної середньої освіти та навчально-реабілітаційним центром. Друге питання – це погодження спрямування освітньої субвенції для забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам за вересень-грудень поточного року у сумі дев'яносто один мільйон дев'ятсот тридцять три тисячі сімсот гривень. І третє питання – це погодження спрямування цільової субвенції з державного бюджету по програмі відновлення України три у сумі одинадцять мільйонів сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто одна гривня на капітальний ремонт частини приміщень четвертого поверху реабілітаційне відділення комунального некомерційного підприємства Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича. Тоді переходимо до порядку денного. Будь ласка, Марина Володимирівна, по першому порядку денному проінформуйте депутатів в частині, чого у нас проходить перерозподіл і, відповідно, освітньої субвенції для чого.
А, У нас е, є звернення управління освіти, релігії, у справах національності. Вони просять перерозподілити кошти в межах загального обсягу освітньої субвенції з метою забезпечення виплати заробітної плати педпрацівникам навчально-реабілітаційного центру. Тобто це е, перерозподіл для забезпечення виплати заробітної плати в серпні поточного року. Окрім того, як ви пам'ятаєте, при бюджеті урядом було виділені кошти субвенції на квітень, серпень поточного року. Зараз є розпорядження Кабміна про розподіл е, виділення коштів з державного бюджету субвенції, освітньої субвенції для забезпечення виплати заробітної плати педпрацівникам загальноосвітніх шкіл і Н Р Ц на вересень, на вересень-грудень поточного року. Тобто на сьогодні якби повністю уряд виділено на освітню субвенцію на дванадцять місяців. Окрім ну, те, що
По перерозподілу, якщо можна, яку суму коштів знімаєте з закладів загальної середньої освіти і перерозподіляєте на навчально-реабілітаційний центр? У цифрах, будь ласка.
по е, перерозподілу двісті дванадцять тисяч сто двадцять гривень знімається з загальноосвітньої школи і двісті дванадцять тисяч сто двадцять гривень спрямовується на Н Р Ц. Це заробітна плата і нарахування на неї Є С В.
Шановні депутати, є запитання до начальника фінансового управління по даному питанню?
Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб погодити перерозподіл в межах загального обсягу освітньої субвенції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Добре, наступне питання. Будь ласка, Марина Григорівна.
Е, Урядом виділені кошти освітньої субвенції для забезпечення заробітної плати педпрацівникам е, вересень-грудень поточного року у розмірі дев'яносто один мільйон сто вісімдесят одна тисяча вісімсот. За нашими орієнтовними розрахунками цієї суми мало би хватити нам, але то ще буде уточнюватися залежно від того, е, якщо ви знаєте, у нас е, освіта має окрему специфіку, ліміт, е, який стосується навчального року. Тобто першого вересня формується нова мережа, формуються штати, контингент. Тобто остаточно після п'ятого числа, коли буде, е, коли ми будемо знати, скільки дітей буде у нас навчатися, е, яка буде мережа, скільки буде е, педпрацівників класів, тоді можна буде зробити ро-, остаточний розрахунок, наскільки ми, е, забезпечені заробітною платою. Також на сьогодні у нас ще поки що відкрите питання, як буде проводитися, чи буде окремо виділятися кошти на доплату педпрацівникам в розмірі дві тисячі триста з першого вересня поточного року.
У прогнозованих показниках у травні місяці у нас відповідає освітня субвенція по забезпеченню
На, станом на серпень ми забезпечені, а на серпень, тобто то, що було виділено сі-, вер-, е, січень-серпень, е, прогнозовано ми забезпечені.
на серпень. Вересень, грудень в
Ну, вересень-грудень буде пі-, залежно від того, яка буде мережа, скільки буде класів, скільки буде, е, педставок, і як буде проводитися доплата.
секретаріат, будь ласка, тут помилка, медпрацівники і сума.
Пед.
Отут у мене медпрацівники і сума дев'яносто один дев'ятсот тридцять три, це дев'яносто один сто вісімдесят один, як озвучила Марина Григорівна.
Я не виправила.
Відкоригуйте ці питання, щоб чітко було розуміння. Шановні депутати, є запитання по даному питанню до Марини Григорівни в частині погодження прийняття освітньої субвенції для забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам територіальної громади? Немає. Якщо немає, тоді хто за те, щоб погодити спрямування освітньої субвенції для забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам Хустської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Там, якщо можна поправка, а, дев'ятсот дев'яносто один сто вісімдесят один і вісім це школи і сімсот п'ятдесят один і дев'ять Н Р П.
Наступне.
Загальна сума дев'яносто один дев'ятсот тридцять три добре.
Наступне питання.
Е, Наступне питання також урядом ш- е, виділені кошти субвенції. Е, шістнадцятого липня прийнято пос- розпорядження, де у нас виділені кошти і ще на один об'єкт по програмі відновлення України три виділяється одинадцять мільйонів сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто одна гривня на капітальний ремонт частини приміщень четвертого поверху реабілі- реабілітаційне відділення К Н П Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича. Це також цільові кошти, і е, ми приймаємо їх виконкомом з наступним затвердженням на сесії.
Шановні депутати, є запитання до доповідача? Якщо нема, то хто за те, щоб погодити е, спрямування коштів субвенцій з державного бюджету по програмі відновлення України три у сумі одинадцять мільйонів сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто одну гривню на капітальний ремонт е, четвертого поверху реабілітаційного відділення К Н П Хустська центральної лікарні імені Віцинського, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Шановні депутати, у кого ще є запитання, оголошення, доповнення? Немає. Тоді всім дякую, гарного дня.